Ось що у нас буває в шкірі.
Ой.
Лежить отакий. Ну, він просто прострілюється.
Угу, угу.
Ау!
<laughs> Лежит оксид железа.
А цей, чуєш, взагалі нема ніяк.
Вообще не стреляет реакция.
Оце те, що він не видаляється у нас.
Угу.
Він не піддається. Саме більше буде сіріть, коли в нас теплий мінерал лежить, вони потім сірі-сірі будуть. Ну і красний він, естественно, сам по собі це найвища степень валентності.
Да. А что це?
Ще за
Да. Ну, что-то там как это белое там, да.
теж він ніяк не реагує. Ну, що там.
Что-то. Но не то.
Кстати, можна теплу насадку. Він
Еще на фиолетовой этой подстилочке. <laughs> Ой.
Ось що у нас буває в шкірі. Лежить отакий порошочок, який не видаляється лазером. Такі випадки ми тільки піддаємо видаленню ремувером.